Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні розпочинаю із люфи. Хто вирощував, підскажіть, що з нею робити. Ні одної квіточки, ні одного плода. Може, я пізно, звичайно, їх висадила, не знаю, бачите, вже і листя деяке сохне, але тут поплелася гарно. І пішли пасинки, дивилась, треба їх обрізати. Зараз пообрізаю. Але хто вирощував, скажіть, що не так і як зробити так, щоб вони плодоносили. А, Боже, не попаду. А. Ще такий секатор. Так, це що у нас? Десь хто зна куди поліз. О, зараз будемо прибирати все. І, друзі, подивіться, як гліцинія пішла. Зробила їм опору і дивіться, як гарно поплелася. Навіть ця менша теж вже почала плестися. Ну і обрізала низом люфу. Ага, ще один лишився. Вверху залишаю. Ось тут один є, он другий. Не знаю, треба чи не треба, ну не прибираю. А внизу поприбирала, щоб не тянули силу і, ну, бажано, щоб самі плоди висіли в повітрі, тому знизу прибираю. І ось, друзі, моя м'ята. Зараз зріжу, вершки посушу, бо, бачите, оголилася вже, треба було раніше, ну, щось теж руки не доходили, а те все приберу, а то вона тут все накрила. От, друзі, обрізала. Це яка гора в мене м'яти. Треба перебрати її, але поки що хочу піти трошки на город попрацювати. І, друзі, вийшла вже на город. Хочу трошки почистити баклажани, перець тут, там, тому що, щоб дало силу, щоб в'язалися плоди. Не знаю, сьогодні з першої години дня передають грозу, але чи буде, чи не буде. Сьогодні не поливала, не знаю, так душно, цілу ніч спати неможливо, задихаєшся, ну, дуже тяжко. І встала, ні сил нема на нічого, і знову ж на дворі душно, тяжко дихати, тяжко працювати, але потрошки буду щось робити, бо все рівно ніхто за мене нічого не зробить. Тому, друзі, приступаю спочатку до перця. Ось мій перчик. Я вже тут почала трошки чистити. Ось так, ось іде розгалудження. Тут трошки присипала соломкою. Оце все нижнє, оце все прибираємо, щоб воно не тягнуло сили. Отак. Все, що всередину теж.
О, ось так. Бачите? Ну і також, що всередину, тут в центрі йде те ж саме. Ну, мені одною рукою незручно. Зараз поприбираю, покажу вам, що вийшло. Ось такий кущик. Ну, вже считайте, я трохи прибрала і покажу кінцевий результат. Також, друзі, прибираю тут і бокові, і цвіт трохи прибираю, щоб не було зайвого. Тому що коли воно наліпиться багато, користі не буде. Ось так іде в сторону, ми його прибираємо. Ось тут, дивіться, вже перчики є. І оця вже нижче перчика, вона вже не потрібна. Ми її прибираємо. Те ж саме тут. Так, уже перчик, ну ці, ось ці вже лишаємо, тут з цього потім будемо вже, де він там, не бачу. І з цього буду вже формувати, тут буду один прибирати. Ну, тут так не видно. Ось о. Тут цвітонос, брунічка. Це прибираємо, те залишаємо. Бачите? Лишився ось квіточка. Ну і так далі. Ось так, друзі, в мене вийшло. Порівняти той, дивіться, який загущений, і цей. В нього вже буде сила тим плодам, які залишилися, розвиватися. А так воно все в кучі і ніякого результату немає. Баклажанами та сама процедура. Ну тут я баклажани вже чистила, вверху вже лишаю, можна цей прибрати. А так вже лишаю, бачите, квітують квіточки. Тут квіточка. І переходжу до цього теж. Отут серединку приберу. Ось пасинки прибираю. А тут хай йде теж, бачите, квітує. Все добре. Саме головне прибрати знизу. Ну, знизу я тут прибрала, прибираю, де сухі листочки і де дуже загущена серединка. Друзі, покажу на цьому. Тут більш-менш, я не знаю, знизу тут трошки прибирала. Ось, бачите, іде пасинок, його прибираємо. Тут уже є цвіт, вже буде баклажанчик. Тут ось всередині теж, бачите, де він там? Ось опасинок. Теж його прибираємо. Ось теж пасинок, теж прибираємо. І так далі. Вверху залишаємо, тільки прибираємо ті, що всередину йдуть. Ось, йде всередину, я його прибираю. Отак. А цей лишаємо і вже буде такий той розгалуджуватися. Тут теж те саме. Ось, дивіться, я вже ці почистила. Бачите, які гарні.
І сонечко потрапляє, і провітрюється, і буде їм куди рости. Це, звичайно, складніше. Це якийсь просто жах, дивіться. Він, ой, як його показати? Ось, дивіться. Такий зачемрілий, такий забитий, що це жах. Хіба з нього щось буде? Тому стараюся прорідити його. Але буває і цвіт відпадає, бо вже цвіт є. Але все одно хочу зробити з них, щоб щось було. Тут уже поперебирала, бачу на деяких щось, якась хвороба вже береться. Ну, не знаю, що буде, то буде. От і все. Почистила. Сподіваюсь, що результат буде гарний. Все буде добре. Тепер, друзі, переходжу на помідори. Ось такі сухі листочки, оце все прибираю, все решта буду лишати. Ну, буду дивитися, як там знизу сильно щось загущено, то прибиратиму, а взагалі пройду просто сухе. Нічим не обробляю, що буде, то буде. Обробляй, не обробляй. Хімією не хочу, а всякими народними методами, чи допоможе, чи не допоможе, тільки витрата часу. Так що буде, що буде, то буде. Дивіться, друзі, на помідорах. Так, де зараз спіймаю. Та де ж воно? Ага, ось, дивіться. Цвіт пообсипався, посох. В'язі немає. Тому залишаю пасинки, може хоч на пасинках пізніше щось буде. Ось помідорчики зав'язались і дивіться. Чи він спікся, чи я не знаю, що з ним. Половина геть, а ще й щось поїло. Бачите? І так немає, ще й щось псується. Друзі, бачите, цвіт позасихав. Цвіте і засихає. Ось, друзі, дивіться, що з цього помідора вже може бути. Сухий повністю все. Стебель тільки остався, листя все висохло. Отак працюєш, працюєш, садиш, на щось розраховуєш, а в кінечному результаті чи щось буде, чи не буде, а час і сили потрачені. Це немає, але пари страшне. Показувало на першу годину дня грозу, вже на другу, і то там мало бути аж до вечора, тепер уже тільки показує на другу годину, там на вечір вже. Коротше, передвигається і передвигається. Чистила, друзі, тут все. Все залишилось там коло кукурузи. І там в мене трошки перчика є, треба почистити. Коли сонечко ховається, байдуже, як виходить сонце, це взагалі щось з чимось. Вже, звичайно, обід, але хочу вже закінчити, тому що якщо кину, то вже потім не доберуся до них. Знаєте, тут за кукурузою менше сухого. Видно, все-таки притіняє і не так горить. І, друзі, мої гладіолуси продовжують квітнути. Вже Дивіться, скільки цього. Ой, забула, як він зветься. Шоколадниця. Квітне. Ось такий красунчик. Ну, там ще тільки-тільки має квітнути. Друзі, закінчила. Тут не було що особливо робити, тому що ще маленькі, але де-не-де попасинкувала. Поставила набирати воду, тому що нема надії на дощ, але щось з цієї сторони заходить, погримує. Може, ще щось і буде. Ну, побачимо. З цієї сторони, бачите, ще ясне небо. А звідти, бачите, які хмари. І гримить. Поки що так не дуже, не дуже гримить, десь здалека, але гримить. Головне, щоб не наробили ніякої біди, бо так краще не треба ніякого. Зайшла в парник, он бачу такий гарний помідорчик. Хочу смачного помідорчика. Ой, їх там, здається, два. Так, зараз дивимося. Ось один, дивіться. Ой, смакота. О, аж три. Клас. Ага, це ще зеленкуватий, здається. А цей стиглий. Два. Той ще трошки хай побуде. Два штуки. Ой, це аж лопнув. Он ще є. О. Є. От ці або обожнюю ці здорові помідори. О, дивіться, оце. Типу волового серця. Це в мене тут гібриди, ті, що я висаджувала. От, друзі, пішов дощик, не знаю, наскільки він буде великий, гримить, блискає, але дивіться, який вітер зірвався, страшне. Ну, будемо сподіватися, що буде все добре. Хай йде. Дивіться, друзі, що робиться. Жах. Вже і роз'яснюється. Ну, хвилин 10 гарний дощик ішов. Дивіться. Потоп. Вода стоїть. І моя картошка. Капець. Ну от, друзі, пройшов дощик. Не знаю, передають ще на 18 годину. Зараз побачимо, згадала, мені треба морква. Вийшла викопати моркву, зараз побачимо, наскільки промокла земля.
Ну, я вам скажу, гарно. Дивіться. Не видно сухого. Клас. Оце добре. Оце дощик. Наварила борщику. Буде мені що їсти. Відварила м'ясце на налисники. І роблю трошки з сиром солоденькі. І буде мені на декілька днів можна працювати і за їду не переживати. Я вже неодноразово казала, я люблю приготувати і потім собі працюю. Прийшла, поснідала, пообідала, повечеряла. У мене все є. Не треба думати, що готувати. Звичайно, колись воно закінчується і буває, щось я на швидкоруч готую, але отак приготую і собі маю. Друзі, м'ясо відварила і підсолила. Додаю лавровий листик, щоб пахнув. Ріжу на шматочки і перекручую на м'ясорубці. Зазвичай беру свинину, мені подобається з свининою. Я вже показувала рецепт, ну, може хтось не дивився, комусь сподобається. Додаємо, друзі, засмажку. Можна на вершковому маслі, можна на смальцевій. Я робила на смальцевій. Так, солим, перчим. У мене на соль я пробувала добре, перчу. І також додаю бульйон, в якому варилося м'ясо. Дивлюся приблизно, так, щоб було таке, як трошки як паштет, наче, щоб не були кусочки м'яса, а щоб було однорідне таке, щоб не було сухе. Можна ще додати. О, так, я думаю, буде добре. Бачите, така маса, як що можна намастити, щоб не розсипалося потім. І, друзі, мастимо налиснички. Ось так, бачите, воно гарно розмащується, не розсипається.
І скручуємо. Складаю в лоточок. Якщо багато, ставлю на заморозку і потім мені є що їсти довгий час. А також, якщо хтось завітав в гості, завжди є на поготові. Ну і так далі. Ну от, друзі, зробила з сиром, зробила два лоточка, ну один неповний з м'ясом, і залишилися, що в мене налиснички, зробила із варенням, чи, не знаю, перетерта пелюстки троянди із цукром. Так що наготувала, буде що мені їсти. Ну і, друзі, вранці показувала, зрізала м'яту. І не люблю ці штурпаки, тому пообираю отако листочки і засушу. Це, звичайно, трошки буде загально, але краще так, ніж потім ті штурпаки. Так що я продовжую працювати. А вам всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, щоб бачити мої відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже вам вдячна всім, хто мене підтримує. До нових зустрічей, пока.